Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про дуже відоме слово в медицині, яким ви часто користуєтеся і часто робите певну помилку. Я впевнений, що це саме так і є. Ми поговоримо про антибіотики. Ви знаєте, що з 1 липня наші всі лікарі повинні були виписувати антибіотичні речовини тільки виключно через електронний рецепт. Чому так сталося? Це сталося тому, що в світі, і зокрема в Україні, розвивається страшна ситуація, яка загрожує нашому майбутньому. Це є розвиток антибіотикорезистентності. Тобто ті ліки, які зараз ви бачите в аптеці, які відносяться до антибіотиків, через якийсь час, можливо через роки, а будемо сподіватися, що через десятки років, перестануть допомагати нам. Оскільки ті бактерії, якими ми інфікуємося, вони навчилися протидіяти антибіотикам і виробили так звану резистентність до цих препаратів. Я вам багато разів розповідав, що противірусне лікування не повинно включати антибіотичні речовини. Зокрема, грип, гостра респіраторна інфекція, ковід, а також інші вірусні інфекції, вони ніколи не лікувалися і не лікуються у цивілізованому світі антибіотиком. Як виглядає виписування рецепту на антибіотик на сучасному етапі? Кожен ваш лікар, він має доступ до так званої бази даних, тобто він працює в медичній інформаційній системі, в якій є ваше прізвище, є всі ваші дані, а також всі дії записуються на так звану електронну карточку або на електронний носій. Антибіотики призначаються по рецептам, і це рішення є уже дуже-дуже довгоочікуваним для всіх адекватних людей, які розуміють про майбутнє, що майбутнє залишиться без препаратів, якщо ми не будемо діяти інакше. На сьогоднішній день у нас можна придбати антибіотик в аптеці, його може вам призначити сусідка, бабуся, дідусь, мама, тато, будь-хто може призначити вам антибіотик і сказати, який антибіотик вам треба купити. Фармацевт без жодних перешкод зазвичай видасть вам цей антибіотик, і ви почнете його самовільно приймати. Саме внаслідок цього регулятор або Міністерство охорони здоров'я змінило правила виписки цих препаратів, тому що ми, лікарі, хочемо залишити в резерві ті препарати, які на вас іще поки що діють. Тому рецепт виписується електронний на всі види антибіотиків, і ви, швидше за все, в найближчому майбутньому не зможете їх купити в аптеці без призначення лікаря. Всі антибіотики, які призначаються, вони призначаються у так звану електронну карту. І в цій електронній карті обґрунтовується призначення антибіотиків. Я вам розповідаю, що призначення антибіотиків, воно насправді є досить рутинним процесом у практиці сімейного лікаря, педіатра або будь-якого вузького спеціаліста, і воно включає в себе виписку електронного рецепту. Електронний рецепт приходить вам на телефон, або вам можна його роздрукувати на прийомі сімейного лікаря, і там буде вказана діюча речовина цього препарату, який вам виписали, а також розрахована його сумісна дія із тими ліками, які вам теж лікар призначає. Потрібно пам'ятати, що антибіотик – це не вітамін. І він має величезну кількість побічних дій, зокрема, це порушення мікробіоти кишківника, це зниження імунітету, це можливо викликання токсичних впливів на печінку, селезінку, на нирки, на ваш жовчний міхур, а також на всі інші системи та органи, які піддаються токсичному впливу антибіотика. Я розумію, що ви економите час і часто густо лікуєте себе самі, тому що не маєте часу відвідувати лікаря. Однак зараз адміністративно, по суті, вас заставляє регулятор відвідати свого лікаря для того, щоб цей препарат був вибраний оптимально. Коли ми говоримо про принципи антибіотикотерапії, ви повинні розуміти, що антибіотичних препаратів є величезна кількість і вони поділяються або класифікуються на групи. Зокрема, широкого та вузького спектру, ті, які діють на кістки, ті, які діють на тканини, ті, які можна дітям, які можна дорослим, а також антибіотики, які повинні враховувати прийом препаратів пацієнтів, які мають хронічні захворювання, наприклад, епілепсію, серцево-судинні захворювання і так далі. Тобто певним хворим, які мають певні хвороби, не можна призначати будь-який антибіотик. Тому важливо, щоб це робив лікар. Із принципів антибіотикотерапії при призначенні я, як лікар, керуюся декількома особливими, так званими золотими правилами, які я враховую. Перше. Використання антибіотиків першої лінії. Тобто, якщо у вас, припустимо, є пневмонія або є гайморит, то вам призначається певна група антибіотиків спершу, і це є стандарт, а далі всі інші антибіотики призначаються з так званої другої, третьої лінії або з резервних ліній. Так ось, уявіть собі, що це залізне правило ми повинні виконувати завжди. Оскільки якщо буде почата антибіотикотерапія не по групі або не по протоколу, ви ризикуєте лишитися без резерву. У вас не буде резервного антибіотика, який би міг подіяти на ваш організм. Перший принцип раціональної антибіотикотерапії – це правильність вибору молекули для тої чи іншої хвороби. І ще великою помилкою є те, коли, наприклад, людина плутає І сама собі призначає антибіотик для кишківника, яким вона хоче вилікувати ангіну. Цього не варто робити, тому що є препарати, які зовсім не діють на слизову ротової порожнини, а вони діють тільки виключно у просвіті кишківника. До прикладу, це може бути діюча речовина ніфуроксазид, який діє тільки в кишківнику, і може бути якийсь із групи цефалоспоринів, який діє, наприклад, на слизову, на ніс, на рот, на інші органи системи, на шкіру. Тому пам'ятайте, будь ласка, що це правило, воно повинно бути виконано в першу чергу лікарем. І не підмінюйте ці поняття, оскільки це становить певну загрозу для вашого майбутнього. Пам'ятайте, що термін прийому антибіотиків різних груп, він є різним. І, наприклад, макроліди, вони приймаються до 3 днів мінімум. Препарати цефалоспоринів або карбапенемів, вони приймаються мінімум 5 днів. Ці слова страшні, які я зараз озвучив, вони просто по-простому означають, що якщо вже ви почали приймати антибіотик, пам'ятайте, будь ласка, що ви повинні його прийняти не менше, ніж мінімальний термін лікування. До прикладу, це 3 або 5 днів. Пам'ятайте, що вам потрібно читати інструкцію, і якщо ви маєте алергію або у вас є скомпрометований організм, антибіотик може викликати анафілактичний шок. Тому завжди читайте інструкцію, завжди користуйтеся тільки тими препаратами, які вам призначає медичний працівник або лікар. Коли ми говоримо про використання антибіотиків у амбулаторній практиці, тобто тоді, коли ви лікуєтеся вдома, вам варто врахувати, що застосування антибіотиків передбачає певну корекцію вашої дієти. Вам потрібно споживати багато ферментованих продуктів та багато клітковини для того, щоб нівелювати його розпад, нівелювати дію антибіотика, яка не завжди є позитивною. Клітковина, а також достатня кількість рідини, вони допоможуть антибіотику діяти краще. Тому я повторюся, що один із принципів раціональної антибіотикотерапії – це призначення протигрибкових препаратів для профілактики кандидозу або молочниці, тобто розвитку грибків. Пам'ятайте приказку, що святе місце пустим не буває, і на тому місці, де були гарні бактерії, хороші, потрібні вашому організму, при застосуванні антибіотиків можуть бути погані бактерії, які будуть викликати вже певні симптоми, порушення вашого стану, ураження слизової і так далі. Підсумуємо. Першим принципом є призначення правильного антибіотика, правильної групи для правильних органів. Другим принципом є правильна тривалість застосування, тобто від 3 до 5 днів або інше, що вказано в інструкції. Третім принципом є призначення обов'язково протигрибкових препаратів для уникнення ускладнень грибкових, молочниці, кандидозів і так далі.
І четвертим правилом є все ж таки дуже важливий момент. Це застосування підтримки для ваших кишкових мікроорганізмів, для кишкової мікробіоти. Ми застосовуємо для цього декілька варіантів впливу. Перше – це ферментовані продукти. Друге – це кисломолочні продукти. Третє – це клітковина. І четверте місце – це пробіотики. Щодо пробіотиків, це, звісно, дуже потужна окрема тема нашої наступної програми. Но ви повинні розуміти, що пробіотик, який застосовується паралельно з антибіотичною речовиною, він може бути втрачений, його дія, його потенціал може бути втрачений за рахунок того, що сам пробіотик, він теж піддається дії антибіотиків. Тому самі не призначайте, вам потрібно, щоб призначив лікар саме той пробіотик, який не боїться того антибіотика, який ви застосовуєте. Тому всі ці принципи раціональної антибіотикотерапії повинні бути дотримані. І це дасть нам шанс, що ми збережемо потенціал тих препаратів, які у нас сьогодні є в аптеках, на довгі роки, і ми будемо мати чим лікуватися. Трошки дьогтю на бочку меду. Це те, що у разі, якщо в Україні і в нашому суспільстві не зміниться відношення до антибіотикотерапії, до антибіотиків, до різних груп, і ми далі будемо могти купляти собі антибіотики як цукерки у будь-якій аптеці без будь-якого рецепту, це призведе однозначно до того, що більшість наших людей, більшість українців, європейців, не має значення, вони не зможуть бути вилікувані від якихось банальних бактеріальних хвороб. Чому? Тому що ті бактерії, які розмножуються у відповідь на застосування антибіотиків, коли він є слабоефективним, вони є суперрезистентними. І в історії медицини вже є такі препарати. Це оксацилін та метицилін-резистентні стафілококи, які у Сполучених Штатах забирають майже 5% всіх оперованих хворих, які є у тому чи іншому шпиталі, у тій чи іншій лікарні. Що це означає? Що організм може отримати в інфекційному відношенні дуже-дуже потужні і ті мікроорганізми, які не бояться жодного із наявних на сьогодні антибіотиків. Також пам'ятайте, що в Україні є епідемія туберкульозу, і там теж є цей аспект, оскільки мультирезистентний туберкульоз, він вже сьогодні забирає від 1 до 2% абсолютно всіх пацієнтів з туберкульозом, які могли би вижити, якби у них була дієва антибіотикотерапія. Це все викликає Дає нам нові виклики на майбутнє. Це все стосується не тільки лікарів, а кожного із вас. І коли ви наступного разу будете хотіти собі призначити антибіотик, пам'ятайте про ті 5 принципів, які я вам розповів. Пам'ятайте про те, що ми повинні бути відповідальними у цьому призначенні. А особливо, коли ви це купляєте вашій дитині. Особливо, коли мова йде про тих людей, які ніколи не приймали антибіотики. Тому ці принципи повинні бути дотримані. Ми повинні залишити за собою логічне право призначення антибіотиків лікарями, тими людьми, які трошки більше знають про антибіотики, ніж ви. Будьте обережні, пам'ятайте, що здоров'я – це є ваша особиста відповідальність, і пам'ятайте, що на візиті у вашого сімейного лікаря, педіатра чи терапевта ви маєте право задати питання, чи дотримується доктор принципів раціональної антибіотикотерапії. Якщо буде відповідь ствердна, вам буде дана відповідь на те, чому призначається антибіотик, наскільки, як його приймати, а також яку профілактику ми виконуємо від побічних дій. Ви можете цьому спеціалісту сміло довіряти та лікуватися. Якщо у вас є хвороби, які становлять загрозу для печінки, селезінки, шлунку, кишківника, для ваших нирок, а також інших, можливо, мозку, інших органів, ви повинні також, крім призначення лікаря, самостійно прочитати інструкцію до препарату і зважити необхідність прийому того чи іншого препарату. Будьте здорові, ми працюємо для вас. Пам'ятайте, будь ласка, що здоров'я ваших дітей, ваших близьких, колег, воно повинно бути збережено, тому що це є невідновний ресурс, який вам ще знадобиться. Будьте здорові!